У Запоріжжі відкрили першу підземну школу. Збудована на глибині семи метрів, вона здатна витримати удари будь-якою зброєю, кажуть у військовій адміністрації. Який вигляд має школа і коли учні зможуть нарешті розпочати офлайн навчання, Олена Каптюх розкаже.
Ірина привела своїх доньок у першу в Запоріжжі підземну школу. Молодша Міра – першокласниця, вперше на шкільних заняттях – офлайн.
Робили на фігурках малюнки.
Її сестра Анна вчиться у п'ятому класі.
Все дуже гарно. Сподобалося, що все дуже яскраво. Напряму спілкуюся з вчителями та є спілкування з однолітками.
Ми з чоловіком працюємо, а діти самі залишаються вдома. Це небезпечно. А тут діти будуть знаходитись під наглядом вчителів, тому тут буде безпечно. Ну і що важливо, що навчальний процес не буде перериватись.
На глибині семи метрів під землею екскурсію шкільними коридорами проводить директорка закладу Людмила Златова.
Вона у нас прошита метал, бетон. Я думаю, що ви бачите і вентиляція, бачите, що у нас є відеокамери по периметру.
Чекали на відкриття разом із усіма вчителями. Не поїхав з міста жоден. Останні чотири роки їхні діти навчалися онлайн. Спершу через коронавірус, а після повномасштабна війна.
Стіни, вони у нас будуть мобільні, вони будуть у нас, ми будемо їх прибирати. І тут будуть великі локації, де будуть діти займатися в мирний час аеробікою, спортивними гуртками.
Крім звичайних туалетів, є й санвузли для дітей з інвалідністю. Тут вмонтовані широкі двері, щоб зручно було учням на кріслах колісних. Таких дітей в школі сьогодні шестеро.
Заховатися, доторкнутися один одного вушком.
В підземній школі навчатимуться у дві зміни, загалом до тисячі дітей.
Для вчителів математики. Нічого не потрібно. Циркуль є теж. Тут є циркуль. Та, будь ласка, кути.
Жодної крейди, ганчірок та маркерів. Тут всі дошки інтерактивні.
Це фантастика. Ну, фантастика, що це реалізовано, що це запрацювало. Нам обіцяють програмне найсучасніше забезпечення.
На будівництво пішло півроку. Щодо системи вентиляції та протипожежної безпеки консультували міжнародні партнери. Щодо міцності – українські інженери й оборонці. Над головами дітей триметрові бетонні та металеві конструкції, які витримають як ракетний удар, так і авіабомбу.
Дуже переживали, наскільки це буде безпечно. І коли ми вже бачили, скільки тут бетону, як це все було будувалося, всі процеси наблюдали. І тепер, як вийшла така гарна школа, вона сучасна, вона гарна, вона безпечна, і це саме головне.
На зведення нової школи з нуля витратили сто тринадцять мільйонів гривень.
вісімдесят відсотків ми отримали з, за субвенцію Міністерства освіти України, двадцять відсотків – це гроші Запорізької області і міста Запоріжжя.
Усього в Запоріжжі відкриють одинадцять таких шкіл, дві з них наступного місяця. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.